Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, що відбувається поруч з нами. Сьогодні говоримо з Володимиром Огризком, керівником Центру досліджень Росії, в минулому міністром закордонних справ України. Добрий день, пане Володимире.
Вітаю вас, пане Олексію, доброго здоров'я вам.
Свого часу українці дуже наполягали на формулі «нічого про Україну без України». І тепер наші західні партнери повторюють її постійно. Чи з вашої точки зору настав час обговорювати долю Росії без участі самої Росії?
Ви знаєте, Росія сама змушує робити саме таким чином, бо вона сама себе виключила з міжнародного спілкування, вона сама кинула виклик міжнародному праву, міжнародному правопорядку, вона сама власними руками його руйнує, чи, власне, захотіла зруйнувати собі на користь. Очевидно, що з такою Росією ніхто говорити не хоче і не буде. І от ви знаєте, пане Олексію, я думаю, що остання Мюнхенська безпекова конференція була в цьому плані, ну, першим таким проривним майданчиком, коли офіційну Росію не запросили, коли ну, там були деякі російські, ну, опозиціонери, як вони себе називають, які малювали чудові картини прекрасної Росії будущого, от, які себе видавали за тих, хто з ким можна і потрібно вести розмову. Ну, це окрема тема. Але, очевидно, стало для всіх, що з теперішньою путінською Росією говорити вже нема про що. Вона сама закрила таку можливість.
Ну, але з іншого боку, ми розуміємо, що і на Заході, власне, переконалися, що нічого нового від офіційної Москви нинішньої ми і не почуємо. І в цьому навіть велику різницю між Путіним там, чи його ручними клоунами на кшталт Медведєва немає великої різниці. Ну, хіба там слова, може, різні, але суть то одна і та ж. І вони повторюють все це постійно, весь цей набір, починаючи з А до Я, так би мовити.
Ну, ви праві, пане Олексію. Ну, от я не знаю, чи ви сьогодні слідкували за так званим посланням Путіна так званим федеральним зборам. Ну, я, на жаль, змушений, оскільки керую Центром дослідження Росії, то слухати всю цю маячню. Але, Ви абсолютно праві, можна навіть і не витрачати час на це, а результат буде один і той самий. Ну, сьогодні Путін почав з того, що це Захід напав на Росію. А для того, щоб покласти кінець війні, Росія, ну, застосувала збройну силу. І отак півтори години, ну, вірніше, годину 45 хвилин тривав цей божевільний сценарій, який мені, правда, чесно кажучи, я дивився, він мені чомусь нагадав такі, знаєте, останні з'їзди ЦК КПР Комуністичної партії Радянського Союзу, коли всі аплодують, встають, сідають, слухають з такими пісними обличчями реляції про те, що ще трошки комунізм у нас вже майже в кишені. От. Ну, от сьогодні те ж саме обіцяв їм Путін. Тобто жодних проблем немає. Насправді російська економіка за цей 22-й рік не те, що не мала проблем, а навпаки, вона розвивається шалено вперед. Оце лейтмотив, який намагався, вибачте за слово, втюхати своїм слухачам Путін впродовж цього всього часу. Ну, не кажучи вже традиційно про те, що Захід – це суцільне зло, що Україна – це нацистська, неонацистська держава, про те, що нарешті на Донбасі воз'єднується єдиний народ, ну і іншу цю всю маячню, яку він уже повторює не один рік і не одне десятиліття. Так що ви праві, там ситуація справді в цьому плані не змінюється.
Ну, власне, вони ж хотіли повернутися в часи до найбільшої, на їхню думку, геополітичної катастрофи. Ну, то повертаються. Ви тут згадали про Мюнхенську конференцію, і от цікавий нюанс, що російських опозиціонерів вони приймали, слухали, давали їм трибуни і так далі. Але не тих, хто виступає за розпад Росії. Ці їх учасники цього форуму народів Росії, їх не запросили, хоча вони дуже хотіли туди потрапити. З вашої точки зору, це позиція організаторів конференції чи Заходу як такого?
Знаєте, я думаю, що це поки що позиція Заходу як такого, але організатори просто є, ну, так би мовити, спікерами оцієї загальної позиції. І я можу зрозуміти, чому. Тому що насправді Захід не знає, що йому робити з цією Росією. Поки що на Заході, ну, більше думають про те, як, власне, змінити режим, але не змінювати систему. В Росії я маю на увазі. І в цьому, я думаю, що ключова стратегічна помилка наших західних партнерів. Вони думають, що змінивши Путіна на когось іншого, вони зможуть з цим іншим про щось домовитися. Ми доводимо, що це не Путін створив Росію.
А російський народ створив Путіна. І це 80% цього народу його підтримують. Чи то коли йшлося про анексію Криму, чи то коли йшлося про початок війни на Донбасі, чи це є сьогодні під час цієї широкомасштабної війни проти України. Це російський народ хоче мати Путіна. На Заході цього не сприймають і вважають, що російський народ – це хороший, а от Путін – це плохой. Ну от, власне, від цієї тези все інше є похідним. Раз Путін плохой, значить його треба просто змінити, і тоді буде всеобщее щастя. А російський народ хороший, просто його Путін ну, так довго накачував дезінформацію, що цей хороший народ повірив в його агресивні плани і через це його підтримав. От тут у нас поки що не складається з нашими західними партнерами. Вони досі перебувають в полоні того, що Росію можна зробити демократичною. Але це абсолютна ілюзія.
Ну, з іншого боку, пам'ятаєте, в нас, українці, ну, саме люди самокритичні, ми розповідали, що в нас ця біг по граблях – це наш національний вид спорту. Але виходить так, що це ж в Заході. Значить, їх не влаштовувала царська Росія, вони поміняли її на демократичну, отримали більшовиків. <clears throat> Потім їх не влаштовував Сталін, вони цілувалися з Брежнєвим. Потім, значить, Радянський Союз розвалився, знову демократична Росія і так далі. Ну, це повторюється з такою регулярністю, що іноді дивує, так би мовити.
Ну, знаєте, я в цьому плані їм ставлю одне і те ж саме питання, на яке поки що не можу отримати відповіді. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, от ви весь час дивитеся на Росію як на якийсь певний моноліт. Що це щось таке вічне і незмінне. Я кажу, а скажіть мені, будь ласка, а в чому відмінність в праві німців на самовизначення і бурятів? В чому відмінність від права на самовизначення іспанців там і калмиків? Чому одні народи мають право, а інші ні? Чому ви вважаєте, що народи, які були колонізовані там 200-300 років тому назад, повинні перебувати в цьому ярмі вічно? Хіба це не суперечить основоположним принципам статуту Організації Об'єднаних Націй? Дивіться, кажу, у вас так само були колонії, але ж ви їм дали право на самовизначення. Ми сьогодні маємо...
Ну, пане Володимире, я вам скажу, вони можуть відповісти, ми і каталонців не відпускаємо, і бретонців з провансальцями.
Це окрема тема, це правда. Це те, що потребує, як кажуть, додаткового обговорення. Але є і британські, так би мовити, приклади, їх теж немало, але це відбувається в рамках демократичного суспільства, там, де окремі політичні сили, окремі національні об'єднання намагаються знайти нормальне демократичне рішення через референдуми, через закони, через взаємодію центру і, ну, скажімо так, провінції, щоб нікого не ображати. От. А що відбувається в Росії?
Ну, от вони і кажуть, хай буде демократія в Росії, тоді буде і процедура, і все інше.
Ну, ви знаєте, я тут з ними погоджуюся, тому що насправді, якщо демократія в Росії буде, то це буде початком її чергового кінця. Згадайте, що відбувалося за демократії при Горбачові. Тільки перші паростки з'явилися, і Радянський Союз розвалився. Тому я дуже підтримую ідею про демократію в Росії, тому що це означатиме, що вона розвалиться, ну, власне, до отих першоджерел, на яких вона, власне, і збудувалася. Тому, якщо такий рух наших західних друзів влаштовує, то будемо говорити і про це. Але так само не будемо забувати і про деколонізацію Російської Федерації, тому що це справді порушення всіх прав поневолених народів на свій власний розвиток. І не можемо ми ні в Києві, ні в Брюсселі, ні в Вашингтоні сказати: от ви, буряти, будьте в складі Росії, а ви, татари, будьте, будь ласка, поза складом Росії. Це мають сказати виключно народи, які там живуть.
А може, в нас просто це такий синдром, ми шукаємо зраду там, де її немає. Ну, там, умовно кажучи, всі так напружилися, коли після виступу чеського президента новообраного, потім з'ясувалося, що не зовсім так. Потім вчергове в нас це улюблений персонаж Макрон сказав, що він не хоче розчавити Росію, всі на нього образилися. Але ж, знаєте, як в тому анекдоті, нам же ж не шашечки, а їхати. Мовляв, може, хай говорять, що хочуть, головне, щоб зброю надавали і фінансову допомогу.
Ну, ви бачите, я все-таки виходжу з того, що говорити можна все, що завгодно. Я весь час в таких випадках згадую Буша старшого, який нам так само розповідав, що не треба бути печерними націоналістами і думати про свою власну українську державу, краще бути з Горбачовим. Ну і що? Його хтось послухав, його, так би мовити, об'єктивний хід історії взяв до уваги? Та ні. Так само не взяли до уваги заяви шановної пані Тетчер, яка говорила приблизно те ж саме. Отже, я не думаю, що від заяв тих чи інших політиків може щось реально змінитися, якщо є об'єктивні передумови для того чи іншого розвитку подій. І якщо Російська Федерація зсередини вже згнила як єдина структура. А ви ж, пане Олексій, добре знаєте, що двома основними скрепами цієї дивовижної країни є страх і сила. Так от, як тільки сили стане у федерального центру менше, тоді і страху стане менше, і тоді оці самі утворення у вигляді там десятків і десятків національних республік, країв, областей і так далі, чомусь раптом скажуть: а досить годувати Москву. Це те, що говорили і в Києві, і в Мінську, і в Тбілісі, і в інших столицях тодішніх союзних республік напередодні розпаду СРСР. І він розпався.
Ну, а з іншого боку, може вони, я маю на увазі західних лідерів, окремих принаймні, може вони так заколисують Путіна, щоб він там не зробив якихось дурниць.
Вони бояться того, що він може зробити дурниці, це правда, я з вами тут погоджуюся. Але питання в тому, що Путін цим дуже добре користується. І шантаж цим, що я божевільний і я можу натиснути на кнопку, він досі, на жаль, працює. Так от, наша позиція повинна полягати в тому, що, хлопці, досить тремтіти. Ви переоцінювали те, що є Росія. Ви побачили, що це колос на глиняних тонких ніжках, що так звана Друга армія світу – це збіговисько, яке на такі високі кваліфікації не претендує і претендувати не може. Тому, будь ласка, трошечки побільше сміливості, і все буде добре.
А може, так би мовити, оце небажання, щоб Росія розпалася з боку західних лідерів, може на це і розраховував Путін, що він, ну, мовляв, не вийшли в мене поглинути Україну, але чудовий привід перетворити Росію на обложену фортецю, так само ізолюватися і існувати як Північна Корея, ну, принаймні там до смерті диктатора.
Ну, ви знаєте, ця божевільна ідея у нього є давно, і він же ж давно вже говорить про Росію як про окрему цивілізацію. Це, до речі, йому вбивали в голову і його радники, згадайте того ж самого Суркова з його цілою серією статей на цю тему. Він же ж сам Путін писав там перед якимись черговими своїми виборами, так званими, про це. Тобто це ідея, яка давно заселилася йому в голову, і він, власне, підводить Росію до саме стану обложеної фортеці. От сьогодні він, до речі, сказав ще одну річ. Ну, для чого нам ця ваша західна система освіти? Ну, повернемося в радянську, там все було чудово.
І всі аплодують, розумієте? Тобто тут питання ж, я повторюю ще раз, не тільки в Путіні. Питання в тому, що це сприймається нормально, сприймається от переважною більшості населення цієї країни. Вони хочуть жити в оточенні, вони хочуть жити за своїми чудовими в лапках правилами, так на здоров'я. Живіть собі як хочете, робіть те, що хочете, тільки не лізьте в чужий дім, не робіть того, що ви робите. І от, власне, це, мені здається, треба пояснити нашим західним партнерам. Хочуть вони залишити Росію такою, як вона є, будь ласка, залишайте. Але зробіть так, щоб вона не була загрозою не лише для своїх безпосередніх сусідів, включаючи Україну, але й для вас, коханих. Тому що якщо Путін виводить на бойове чергування всі свої стратегічні ядерні озброєння, це мова не проти України, це йдеться проти вас. Бо балістичні ракети на 10 тисяч кілометрів на Україну не націлені, вони націлені на вас. Тому думайте над тим, яким чином треба зупинити загрозу, в першу чергу, для цивілізованого світу. Ну, але, на жаль, тут дуже часто наші західні партнери лише поки що розводять руками.
А як довго, на вашу думку, в такому стані обложеної фортеці Росія зможе проіснувати?
Мені здається, що це залежить від двох факторів. Від того, що відбуватиметься на полі бою, і якщо ми отримуємо все необхідне, то цей процес піде швидко. І друге, від того, як довго будуть діяти санкції. Якщо ці два фактори зійдуться разом, то, ну, мені здається, що тоді путінському режиму залишиться зовсім-зовсім недовго. Чому? Тому що та група людей, яка все ще дещо має з накопиченого непосильним трудом і тримає все це за кордоном, вона все ж таки, я думаю, прийде до простого висновку, що краще пожертвувати Путіним, ніж своїми статками і своїми перспективами знову насолоджуватися життям в Лондоні, в Парижі, в Монако чи де завгодно. А Путін, ну що ж, ну здамо його як відпрацьований матеріал, як свого часу ті ж самі серби, до речі, здали Мілошевича. Ну і що? Ну і закінчив він своє життя в Гаазькій в'язниці. До речі, кажуть, доволі комфортабельний. Так що Путін може розраховувати на такий варіант.
Але з іншого боку, можна не мати можливості жити в Лондоні і в Монако, можна жити в Дубаї. В Емірати санкції проти Росії не вводять.
Чому б таку альтернативу не розглянути?
Можна, але дуже, дуже спекотно. Знаєте, попри все, коли там за 50, трошки некомфортно. Але якщо без жартів, то ну, вся російська оця псевдоеліта, звичайно, в Дубай не переселиться. Все-таки
Бо там українці ще є.
ну, там ще, по-перше, українці є, значить, будуть сутички серйозні. Ну, а по-друге, все ж таки, ну, зовсім вже інший менталітет, традиції і так далі. Так що для пересидки можна, а для життя навряд чи. Тому думаю, що, звичайно, Путін зараз буде шукати всі можливості для того, щоб повернути оцих всіх своїх біглих каторжників з Заходу. Про це він, до речі, сьогодні теж говорив і акцентував на тому, що дуже зараз багато хто плаче через те, що у них, у цих людей вкрали на Заході їхні статки, а я вас попереджав, так що треба було слухати. Так що тепер починаєте свій бізнес тут у нас в Росії і робіть це, і вкладайте гроші тут. Все буде добре, ми закриємося від цього проклятого Заходу і будемо жити прекрасно. Ну, він не сказав, що ви будете їздити відпочивати на Байкал чи на Чукотку, ну, але так воно десь між рядків проглядалося. Ну, але я думаю, що замінити західний вектор Китаєм чи тими самими Еміратами, чи чимось іще йому навряд чи вдасться.
Якою має бути політика України, якщо Захід наполягатиме на збереженні єдності Росії, а внутрішні процеси не вийдуть на рівень розпаду?
Продовжувати економічні санкції в першу чергу і їх посилювати, не давати Росії мати можливість відновити свій військово-промисловий комплекс, а відтак позбавити її можливості загрожувати сусідам. Наполягати на тому, щоб національні структури, які є в Росії, мали можливості для саморозвитку, чого, на превеликий жаль, поки що немає. Але ви бачите, є перші позитивні моменти, коли представники цих народів збираються в Європі і починають говорити про свої права. Ну і, безумовно, продовжувати звільняти українську територію. Тобто, якщо ми говоримо по пріоритету, то я думаю, що це перший, а все те, що ми щойно обговорили, це вже наслідки. Інакше ця війна ніколи не буде зупинена.
Свого часу Польща за часів Пілсудського підтримувала прометеїзм, тобто рух за звільнення народів, що опинилися під радянською владою. І в межах цього руху українці, які тоді були під владою Радянського Союзу, співпрацювали з тими ж татарами, народами Кавказу тощо. Наскільки реальна подібна політика для України після перемоги, мається на увазі після звільнення своїх територій? І чи вистачить для цього в нас ресурсів?
Це складне питання, пане Олексію, тому що ми даємо собі звіт в тому, що реально відбувається в Росії. Тобто, ну, всі ж загнані в підпілля. Фактично, люди перебувають під тотальним тиском за папірець А4 без жодних слів на ньому все одно ти отримуєш тюремний строк. Тому можна зрозуміти, що це важко підйомна сфера. З іншого боку, давайте не забувати, що було на початку 90-х, коли практично всі національні республіки в складі Росії заявили про свій державний суверенітет, але у складі Росії. Якщо ситуація економічна і воєнно-політична в Росії і навколо Росії буде для неї, для Москви складатися негативно, то повірте, цей національно-визвольний рух, якщо він ще й буде підтриманий розумними кроками з боку Заходу, я думаю, що він дуже швидко перейде з теоретичного в практичний. А відтак, ну, досвід розвалу СРСР згодиться дуже-дуже швидко.
Як щодо легендарної ідеї рову на кордоні з крокодилами?
Я думаю, що вона навряд чи реалістична. Все-таки ми такого рову не вириємо. Але міжнародна ізоляція від цивілізованого світу – це цілком реально. Робота з оцим глобальним південь – це цілком реально. Залишиться, власне, Китай, частково, ну, Китай, Північна Корея, можливо, частково ще кілька країн, але лише до тієї міри, допоки їм чітко і ясно не окреслять проблемність підтримки тоталітарних режимів. І це означатиме, що цей рів, про який ви говорите, він складеться ну, більш-менш об'єктивно. Навіть Китай, про який сьогодні всі говорять, що він начебто змінює свою позицію, тричі подумає, чи варто ставати на бік Росії, розуміючи, наскільки він є залежним від ринків збуту, які знаходяться не в Росії, а які знаходяться в Європі і в Північній Америці. Тому, розумієте, просто світова фабрика, якою є Китай, в якийсь момент може зупинитися. А що таке голодних 1,5 мільярда людей, ну, я думаю, ми всі чудово розуміємо.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Володимиром Огризком, колишнім міністром закордонних справ України, керівником Центру дослідження Росії. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.